Антарктида – найхолодніший, найвіддаленіший і найтаємничіший континент на Землі. Протягом століть вона приховувала свої секрети під товщею льоду. Але що, якби ми сказали вам, що під кригою Антарктиди знайдено піраміди? В цьому відео ми розкриємо таємниці, які можуть змінити наше уявлення про історію людства. Супутникові знімки Антарктиди останнім часом привернули увагу вчених і дослідників. Вони виявили структури, які нагадують піраміди, подібні до тих, що ми знаємо в Єгипті та Мексиці. Ці структури, що нагадують піраміди, викликають великі питання. Чи можуть вони бути результатом природних процесів, або ж це дійсно рукотворні об'єкти, створені невідомою цивілізацією? Перші підозри щодо наявності пірамід під льодом Антарктиди з'явилися ще в середині ХХ століття, але лише з розвитком супутникових технологій вдалося отримати чіткіші зображення. Структури розташовані у віддаленому регіоні Антарктиди, що робить їх дослідження надзвичайно складним. Тим не менш, деякі експедиції вже намагалися дослідити ці місця. Якщо ці піраміди дійсно існують, це може повністю змінити наше уявлення про історію людства. Це означатиме, що на Землі існувала високорозвинена цивілізація, здатна до таких масштабних будівництв набагато раніше, ніж ми вважали. Одна з експедицій, організована міжнародною групою дослідників, провела буріння льоду в цьому регіоні, де були знайдені ці структури. Вони виявили аномалії, які можуть вказувати на наявність штучних об'єктів під товщею льоду. Ми знайшли зразки, які можуть бути частинами стародавніх будівельних матеріалів. Це дуже захопливо, адже якщо це підтвердиться, ми будемо мати докази існування невідомої нам цивілізації. Ці відкриття викликають багато питань. Якщо піраміди під льодом Антарктиди справжні, то хто їх побудував? Як вони могли існувати в такому віддаленому і холодному регіоні? Деякі теорії вказують на можливість існування стародавньої цивілізації, яка могла мігрувати до Антарктиди ще до того, як континент був покритий льодом. Можливо, це було тисячі, а то й мільйони років тому. Ідея про існування стародавніх цивілізацій в Антарктиді звучить фантастично. Але не варто відкидати можливість, що в минулому цей континент міг мати інші кліматичні умови. Сучасні технології, такі як супутникова зйомка, георадар і буріння льоду, дозволяють нам заглянути під поверхню Антарктиди і дізнатися більше про її приховані таємниці. Середня товщина льоду в Антарктиді становить близько 2 кілометрів.
а температура може опускатися до мінус 80 градусів Цельсія. Це робить дослідження надзвичайно складним, але водночас і захоплюючим. Чи можливо, що під кригою Антарктиди зберігаються й інші артефакти та споруди, які можуть розкрити нам таємниці минулого? І що ще важливіше, що ми можемо дізнатися про цивілізації, які, можливо, існували задовго до нас. Час покаже, чи дійсно під льодом Антарктиди ховаються піраміди та інші свідчення стародавніх цивілізацій. Ми продовжимо стежити за новинами та розповідати вам про нові відкриття. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть у коментарях, про які ще таємниці ви хотіли б дізнатися більше. До нових зустрічей! І не забувайте підтримувати український контент.